Фармадол таблетки від головного болю.
От зараз в другому сніданку буде дуже розумна, інтелігентна студія. Так? Чому? Тому що, ну, от ми ж говорили про навчання, та навчання як необхідність, навчання як тренд, навчання як, можливо, навіть для когось релігія певна, так?
Угу.
А от новітні технології, які зараз розвиваються, вони розвиваються дуже швидко, само собою, і навчатися протягом життя стало вже необхідністю, вимогою часу. В контексті того, наприклад, що чимало українців так за там останній рік з тих чи інших обставин виїхали за кордон, так їм доводиться освоювати нові знання.
Так.
Ну, наприклад, вивчати мову тої країни, де вони опинилися.
Так.
І от, власне, про роль самоосвіти в нашому житті. Чому нашому мозку так важливо вчитися і як, головне, правильно це робити. Прямо зараз будемо розбиратися з нашою експерткою з нейроменеджменту Наталією Кадею. Привіт.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Вітаю.
Вітання.
Ну, от одразу, мабуть, таке перше запитання. Чому потрібно вчитися?
Так, мені здавалося
Не тільки в школі і в університеті, а от завжди.
завжди, що це така властивість природня мозку відмовлятись від навчання. Залиш мене в спокої, я хочу спати, я хочу їсти, тільки не вчитись.
І ти права. Чому? Бо мозок до чого прагне? До визначеності і зрозумілості. Все, що зрозуміло, звично, все, що ми знаємо, як, для мозку означає спокій. Він може не хвилюватися. Як тільки перед нами з'являється щось, що до чого у нас не було досвіду, ми не знаємо, що з цим робити. Мозок сприймається як загрозу і опирається. Тому все, що нове, навчання нам дається трошки складніше. Але навчатися треба з двох важливезних причин. Ти говорила, Іра, про правильне харчування і спорт, які допоможуть жити довше.
Так.
І це з точки зору нашої фізіології. А з точки зору якості цього життя, здібності мислити, жити довго ж класно, коли ми можемо при цьому пам'ять гарно мати, гостроту розуму, оцінювати ситуацію. І от навчання дозволяє мозку підтримувати і розвивати когнітивні здібності, здібність запам'ятовувати інформацію, аналізувати інформацію, утримувати інформацію. Це одна причина. А друга, дивіться, якщо поглянути, з чого залежить, від чого залежить наше життя. В нас є, умовно кажучи, три його основні етапи. Те, що вже було, минуло, те, де ми є прямо зараз, і те, що може бути з нами в майбутньому.
Угу.
Так от наше теперішнє залежить від того, що ми знаємо і вміємо. Іншими словами, ви тут, тому що ви знаєте і вмієте, як бути ведучими. Ви маєте знання і освіту.
Від чого буде залежати ваше майбутнє? Від того, що ви прямо зараз вивчаєте про себе, про світ, про можливості, як ви розширюєте свої знання. І чим більше ви зараз маєте нового в своєму досвіді через нові знання, тим більше шансів ви отримуєте на те, щоб змінювати майбутнє так, як ви його хочете. Ви говорили про те, скільки українців зараз опинилися за кордоном. І це ж питання не тільки мови іноземної, це питання їхньої здібності швидко адаптуватися в новому середовищі, вивчати звичаї, традиції, правила, підходи. Так от, чим більше ми зараз навчаємось, чим більше ми розвиваємо свої здібності до сприйняття, до пізнання, тим легше нам в майбутньому буде весь час адаптовуватись до нових умов.
Але ж майбутнє – це така досить примарна річ. Тобто, як все ж, ну, що намалювати собі в майбутньому і чи обов'язково собі це малювати, щоб було це прагнення вчитися?
Чому обов'язково малювати майбутнє? Тому що мозок просто так ні на що енергію не витрачає. Головне завдання мозку – забезпечити нам, грубо кажучи, виживання. Як тільки ви робите місточок між тим, де ви є, і що ви хочете мати, знати, ким будете, ви для мозку створюєте цей гачок в майбутнє. Він тоді розуміє, на що йому, Іра, витрачати енергію на те, щоб вивчати щось нове. Тому визначити, чого я хочу навчитися, а ще що важливо, для чого я хочу це вивчити, що тоді стане для нас можливо, якщо я це буду знати, допоможе мозку витрачати енергію на навчання, бо інакше він страшенно лінивий до вивчення нового.
Тобто без цілі ніяк.
Ну, мені здається, це більше як про мотивацію, так? Не як змусити себе.
Це мотивація, але з точки зору нашої фізіології, не нашої мотивації «хочу», да?
Угу. Та-та-та.
Яка мотивація українців? Є тривоги, сирени, мотивація тільки ж правильно заховатися, да? Стишитися. А коли ми ставимо якусь конкретну мету і ціль, це допомагає мозку утримувати увагу і через дисципліну повторювати речі, знання, вивчення нового, щоб все ж таки отримувати бажаний результат. Іра, відповідь на твоє питання: обов'язково треба мати ціль. Для чого я хочу вивчати мову, вивчати нову професію, щоби що? Що тоді для мене буде?
Угу.
Тобто німецьку я не змогла вивчити за 10 років, тому що в мене не було цілі.
В тебе не було цілі, можливо, ти не була в середовищі жодного разу в німецькому. Можливо, в тебе не було контексту, в якому ти мала би її використовувати. Мозку не зрозуміло, на що? Тому що вивчення іноземної мови – одне із найскладніших завдань для мозку. І для іноземної мови дуже важливо мати мету чітку. Для чого це тобі?
От хочеться процитувати, ну ми вже багато разів сьогодні казали, що чимало українців виїхали за кордон, і там, само собою, от не тільки мову вивчати, а от облаштовувати побут, знаходити нові якісь зв'язки, як там існувати. Це все дуже сильно розвиває, так, наш мозок. От наша колега Ярослава Шумик виїхала в Португалію і почала вчити мову. Там вона працює продюсером на португальському футбольному каналі.
Так.
І ось чого досягла за рік життя у цій країні. Цитуємо. «Я ніколи не вміла себе хвалити, тішитися здобутим, радіти успіхам. Я вважала, що це розслабляє і зупиняє в русі.
Війна змінила в мені це назавжди. Я тішуся, як дитина, що розумію нову мову для мене довкола, що носії цієї мови теж мене розуміють і навіть піджартовують, коли я щось скажу не зовсім коректно, бо я бачу зворотній зв'язок. Я радію, що мені вдалося видзвонити і домовитися з якимось тренером для інтерв'ю, і це все португальською.
Так.
От
Треба
Дуже
якраз таки.
сказати,
важлива історія. Дивіться, про що йдеться у доповіді, повідомленні вашої колеги. Багато в чому ми, українці, втратили контроль. Ми не можемо контролювати, там, коли закінчиться війна, ми не можемо контролювати якісь жахливі умови, в яких нам доводиться перебувати. Мозок, коли втрачає контроль, він впадає в стан, який ми знаємо з вами як стан жертви.
Угу.
Нічого не виходить, значить і не буду нічого робити, не варто у щось вкладатися. Ваша колега пише про те, що коли вона почала розуміти іноземну мову і почала усвідомлювати, що тепер вона може домовитись по телефону, поговорити в магазині, домовитись з колегами, вона знову відчула почуття контролю над ситуацією. І це теж допомагає мозку утримувати класний емоційний стан, підтримувати натхнення і мотивацію, коли ми знаємо, що тепер нам щось вдається. Тому навчання корисне і для того, щоб не впадати зараз дуже в синдром жертви, не відчувати себе жертвами, повертати контроль.
тобто ми отримуємо насолоду від цих маленьких здобутків, які нам дає навчання.
Да? Абсолютно, абсолютно.
Звісно, не одразу. Все ж таки, це майбутнє якраз таке в даному випадку.
Да, але дивись, коли ти починаєш вивчати, до прикладу, 10 слів іноземною мовою, да, і ввечері їх можеш ось так повторити. В тебе оце натхнення, нічого собі я молодець.
Це вже маленька перемога, так.
Це вже дофамін, гормон задоволення, і ти думаєш, окей, якщо я це можу, то мені і ось це, і ось це. Це такий ланцюжок, який дуже-дуже тісно пов'язаний між собою.
Так.
От, важливо хвалити ще себе.
Обов'язково за будь-яке надбання, особливо коли це про навчання. Вивчили щось, повторили, відтворили і подумайте про те, який ви все ж таки молодець. І так ви будете повертати собі поступово це натхнення від навчання, отримувати задоволення.
Давайте тоді поговоримо ще про те, як все ж себе змусити навчатися, коли вам лінь це робити. Чи можна поєднувати от цей процес навчання із тим, що вам подобається робити?
Дивитися в кіно, наприклад. Ну, тому що є ж технології, як вчити, наприклад, ту ж англійську за серіалами.
Ага. Да, ну це не технологія, а порада, так буде вам легше оцей бар'єр перший, що ви нічого не розумієте. А ще класно, коли ви цей серіал знаєте класно, розумієте про що, і тоді мозку буде легше асоціювати нові слова. Проте, на превеликий жаль, для якісного навчання поєднання кількох процесів одночасно не працює. Мозок небагатозадачний. Мозок дуже сильно любить фокусуватись на чомусь одному. Для мозку мати паралельно кілька процесів означає постійно перемикатися між задачами. Тому якщо ви хочете якісного навчання, то, будь ласка, зараз дуже багато онлайн-тренінгів, онлайн-курсів, вебінарів, всього іншого. І люди часто включили собі вебінар і паралельно чимось займаються, і фоном слухають. Так навчання не відбувається. В навчанні результат буде там, де фокус вашої уваги. Якщо ви приділили 30 хвилин часу навчанню, Забезпечте собі, що вас не відволікає телефон і щось інше, і що ви ці 30 хвилин повністю осмислюєте те, що вивчаєте. Так буде значно корисніше. В навчанні важливий не тривалість, а сфокусованість. Нехай це буде 15 хвилин, тричі на день, але нічого, крім того, чим ви займаєтесь прямо зараз, нехай вас не відволікає. Так буде корисніше.
Угу. А от коротко, чи правда, що після 60 вже немає сенсу навчатися?
Правда полягає в тому, що за наше навчання відповідає така здатність мозку, як нейропластичність. Да? І вона, правда, з віком сповільнюється, але точно не зникає ніколи, допоки в мозок потрапляє кисень, в ньому утворюються нові нейронні клітини і зв'язки між ними. Це означає, що навчатися можна протягом всього життя. Єдине, що правда, що з віком після 60-70 вам це буде трошки складніше робити.
Складніше.
Але Деніел Канеман, один із ізраїльських вчених, все життя досліджував, як якість мозку і молодість мозку залежить від того, наскільки володар мозку його напружує. Так от, чим більше ви навчаєтесь в цьому віці, тим легше вам буде навчатися далі з віком. Тому ви сьогодні закладаєте фундамент для якісного навчання з
Коротше, починайте прямо зараз, не відкладайте на понеділок. <laughs>
От хочеш бути вічно молодим –
часом.
Так, добре.
навчайся.
От зараз будемо навчатися, і буквально за мить Наталя підготувала для нас і для всіх, так, для всіх такий дуже важливий тест на допитливість, правильно кажу?
Да. Да, наскільки ви відкриті до нових знань.
О, зараз всі з вами перевіримо. За мить. Повертаємося до студії другого сніданку, і наша експертка з нейроменеджменту Наталія Кадя зараз буде проводити тест на допитливість, так?
Повертаємося. Так.
Да, ми з вами зараз перевіримо, наскільки ваш мозок відкритий до нового. Тому що у нас у всіх є упередження, що навчатися коли потрібно в школі, в університеті, а далі в нас є робота, це місце, де ми ніби
Угу.
Так, застосовуємо.
реалізовуємо набуті знання.
Угу.
Насправді зараз важливіше не те, скільки ви чого знаєте, скільки значно важливіше, наскільки ви готові вчитися. Чому? Тому що технології, зміни виникають зараз дуже-дуже швидко. І ані школа, ані університет сьогодні не можуть задовільнити нас тими знаннями, які необхідні будуть завтра. Це означає, що сьогодні важливіші за знання є здатність і вміння вчитися. І ми проведемо зараз невеличкий тест, і глядачів запрошуємо для того, щоб зрозуміти, а наскільки ж ми відкриті до нового.
Угу.
Він дуже умовний, але по запитанням ви зрозумієте.
Так, що для цього потрібно?
Вам потрібні ваші таблички і
Так, вам...
Угу.
реагувати так або ні, але, будь ласка, кажіть те, що перше приходить в голову, тому що мозок дуже любить вибирати такі приємні відповіді, тому
Так, ні.
Так, закликаю всіх наших глядачів зараз сісти поближче до екранів і пройти цей
реагуйте одразу.
Ну, може, табличок у вас і немає, але все одно ви ж можете відповідати так, ні, так?
тест. Але запам'ятовуйте ваші відповіді так або
Так чи ні, да,
Угу.
ні. Я готова, ти програєш.
да.
Ага.
Я зараз, да, чекаю наші запитання.
Угу.
Швидко тільки відповідай.
Да. Наскільки стосується вас наступне твердження? Ви любите бути в компанії людей, яких ви не знаєте? Іра ні, Тимур так. Далі.
Ой.
Наскільки швидко вам набридає щось, чим ви вже знайомі, що ви вже знаєте і вмієте? Наскільки вам стає нецікаво швидко? Якщо швидко стає нецікаво, так, якщо...
Якщо швидко, то так.
Угу, так. Наскільки вам подобається вирішувати складні, як їх називають, нетривіальні, нестандартні завдання? Щось, чого ви не робили? Супер. Ну і гостре відчуття, коли вам щось не виходить і вам треба виклик, вам треба більше зусиль докладати. Наскільки це про вас? І наскільки ви часто ставите під сумнів правила, норми, знання, типу, а звідки я це знаю, чому я впевнена, чи це так, а чи може це бути якось інакше? От якщо ви любите ставити під сумнів свої знання і упередження, так, якщо ви завжди знаєте, що ви окей, то ні. Угу. Так, ну, що нам показує практика, да? Що нам показують результати тесту? У Тимура 3, так, у Іри 4, так, да?
Ні.
Правильно, да, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, да.
Мені здається, у тебе менше було так.
І мені так здається, ну, але бачиш,
Я думаю,
Потім перерахуємо.
Наталя не
да, що в самих запитаннях, друзі, і ви, і глядачі могли зрозуміти, що оце наш фіксований спосіб мислення, коли нам здається, що того, що ми знаємо, достатньо, і весь час ми опираємось на свій досвід, говорить про те, що нам складніше буде вивчати нове, тому що у нас буде більше упереджень. Дивіться, перед вами Лего.
Угу.
І от знання для Лего – це та бібліотека, з якої мозок тоді приймає рішення в житті. І ось у вас ви навчилися в школі чогось, да? І далі не навчаєтесь, бо не на часі, зараз не на часі. І ви маєте розуміти, да, або думаєте, що я там нового вивчу, в мене вже скільки
Працюємо, зайняті.
І так все вмію,
життя
Так.
знаю, та?
позаду, все, я вже все це ваше знаю. Да? І от у вас є мозок і є знання. І от цими знаннями він оперує.
Угу.
Да? А тепер дивіться, а ви в дорослому віці продовжуєте навчатися. І дивіться, як збільшується бібліотека в мозку, з якої він приймає рішення. І ви можете збудувати не тільки одну башенку, да, а все, що вам потрібно. Те саме і з допитливістю. Чим більше ви пізнаєте світ, тим більше ви пізнаєте можливостей в світі.
Мені здається, це дуже зрозуміло і доступно. Тобто, от то є запас знань
Наочно так.
Знання, да.
або досвіду, який ви маєте від того, що ви навчаєтесь.
Да.
Відповідно до цього ви приймаєте якісь рішення. Якщо ви обмежуєтесь тільки школою або університетом, цього недостатньо. Ви просто не конкурентні, наприклад, на...
Ще один маленький лайфхак. Знати і не робити дорівнює не знати. У нас є така пастка зараз, яка називається «загуглити інформацію». І ми так себе часто дуримо, що якщо мені буде потрібно, я загуглю.
Так от, знання живуть в м'язах. Що це означає? Що для того, щоб знання ви могли в щоденному житті використовувати собі на користь, вам потрібно не тільки вивчати щось нове, а й одразу практикувати. Не тільки вивчати німецьку, а й одразу говорити в перерві з Тимуром німецькою. Не тільки там...
Das ist fantastisch.
Ти догрався. <laughs> Я почну.
Das ist fantastisch.
Абсолютно. Тому запам'ятайте собі, знання живуть в м'язах. Практикувати допоможе вам ці знання втілювати.
Так, давайте тепер підіб'ємо підсумки. Після всього сказано, отже, як правильно вчитися, що має бути присутнім в процесі навчання?
Давайте дуже просто, щоб нам і глядачам легко було зафіксувати 4 основні елементи для ефективного навчання. Перше – увага.
Так.
Друге – інсайти. Зараз пояснюю. Інсайти – це наша здатність переосмислювати нову інформацію. Типу, ти вивчила щось нове, як я тепер можу це використовувати? О, так от чому мені щось раніше не вдавалося. Отже, перше – увага, друге – переосмислення нової інформації, третє – важливі емоції, друзі, бо коли ви злі, коли ви агресивно налаштовані, коли ви дуже засмучені, мозок не буде навчатися. Йому дуже важливі спокійні або позитивні емоції для навчання. І четверта, важливезна складова – це пам'ять. Пам'ять працює за умови, що ви час від часу повертаєтесь до вивченого матеріалу. Пам'ять працює за умови, що ви не вивчаєте щось в день, коли ввечері у вас якась яскрава подія, концерт чи щось іще, де буде дуже багато емоцій. Тому що вночі мозок буде обробляти не знання, а оті яскраві емоції.
Емоції, так.
Тому для пам'яті важливо сон якісний, не поєднувати навчання з якимись яскравими подіями, які забирають ваші емоції, кисень і вода.
Угу.
Тому провітрюйте постійно приміщення, де ви сидите, да, де ви працюєте, пийте час від часу воду, да, і змінюйте позицію. Довше 7 хвилин мозку важко утримувати увагу. Тому посиділи 7 хвилин, понавчалися, встали, пройшлися, склянку води випили і повернулись. Отже, увага, переосмислення, позитивні або спокійні емоції і якісна пам'ять.
Тепер я зрозуміла, що в школі або в університеті могло бути не так. Чому мені не давалася, наприклад, алгебра, геометрія. По-перше, урок 45 хвилин триває, а не 7.
А дітям ще важче утримувати
Як мало б бути?
Ще важче, правда.
увагу. А тепер дивіться, уроки як в школах радянських тривали? Монотонно. Географію ми вивчали без прив'язки до ситуації, до контексту, до історії. А мозок навчається найкраще, коли щось нове поєднує вже з існуючим досвідом. Тому найкрутіше ми навчаємось через фільми або через історії, які чуємо. Тому да, в школі, на жаль, не дуже тодішня система була налаштована на кращу обробку і сприйняття інформації. Зараз цим дуже краще, до речі, в українських школах і поєднують з дуже практичними речами. Коли вчать на математиці формули, то учні тоді виходять і можуть порахувати сходинки для того, щоб зрозуміти, як швидко вони можуть добратися.
Угу.
Да? Щось, що знання можна перекласти на практику.
Угу. Ну, за параболами і гіперболами трохи важче їх застосовувати все ж на практиці. Це не так просто, як просто порахувати.
Просто треба зрозуміти.
Де?
Треба
В школі
Де
зрозуміти.
<laughs> де застосовувати, то вже інше питання.
застосовувати?
В хто хоче стати мільйонером, я тобі вже казав. You never know, ти ніколи не знаєш, де воно тобі згодиться.
Це правда. Це правда.
От, бачиш?
You never know.
От, це.
Так, це була прекрасна студія, в якій ми дізналися багато цікавого, як треба правильно вчитися, що ми робили в своєму житті не так, що тепер треба зробити, щоб нарешті подолати англійську, німецьку, французьку, будь-яку мову, яку ви хочете вивчити. З нами була в студії Наталія Кадя, наша експертка з нейроменеджменту. Спасибі вам, Наталю, величезне.
Дякуємо.
Гарного дня, до побачення, дякую.
Дякуємо, навчайтеся, навчайтеся разом з нами. За мить продовжимо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.